Привітки усім! Зараз будемо сіяти такий цікавий алісум гірський. От він тут, от квіточки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Гірський називається. От такі у нього насіння. Дивіться, яке цікаве. Таке невеличке. От будемо його. Зробила отаку от луночку вздовж, ну, от нашої доріжки. Він такий низькорослий, ще й багаторічник. Що тут про нього кажуть? Що він сланка рослина висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, квітки ароматні, дрібні, зібрані в щільні суцвіття яскраво-жовтого кольору. От сіяти можна або на розсаду в третьому-четвертому місяці, або в четвертому-п'ятому в землю. От, а, правда, написано, з другого року цвіте. Ну, посіємо в будь-якому випадку і подивимося, можливо, на другий рік дійсно зацвіте. Така багаторічна рослина. Усім до зустрічі, пока-пока.